Депресія – це ціна, яку платить суспільство за те, що воно збудоване довкола ідей уникнення страждання та пошуку задоволення. Мене звати Сидорчук Ростислав, я є клінічним психологом студії «Взаємодія», і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему депресії і будемо, ну, будемо розгортати її. Отже ж, якщо собі уявити таку депресивну людину, то, напевно, на перший план такими незамаскованими мазками ми можемо побачити в її клінічній картині відчуття провини, туги, відчуття безсилля, безнадії і такого крайнього відчаю. Ну так, депресія походить зі слова депресаре. Це латинське слово, яке означає пригнічувати. І справді, така людина депресивна схожа на те, що пригнічила у собі усе життя. Ну, зазвичай в людини є два вітальні центри. Тут дві сили, які дають їй почувати себе живим. Це є сила агресії і сила творчості. Сила битися, захищатися, досягати своїх цілей і сила любити, творити, плекати, будувати. І, ну так, знаєте, якщо подумати, людина, яка бореться, людина, яка б'ється, вона не може бути мертвою. І так само людина, яка творить, яка, яка дає життя своєму твору, не може бути мертвою. Для депресивної людини і творчість не може бути доступною повною мірою. І агресія виникає, викликає так дуже багато м- деструктивності, надмірної деструктивності. Тут є насправді дуже заплутане коло, бо часто депресія породжена втратою, але підсилюється неможливістю висловити агресію через те, що сама агресія до людини, яка втрачена, вона є такою неприпустимою. Бо смерть і втрата для людини з депресією є гірше, ніж смерть. Гірше, ніж смерть. Один зі способів е, такої терапевтичної інтервенції для людей, які страждають на депресію, є конфронтація людини з депресією з її несвідомою ідеєю всесилля. Здавалося, звідки тут всесилля, якщо ми починали за безсилля? Знаєте, як то кажуть, почали за здрав'я, закінчили за упокой. Тут виходить навпаки, почали за упокой, а закінчуємо за здрав'я.
Е, насправді це є такий механізм, механізм всесилля, захисний. Він захищає від болю і втрати. Така дуже карикатурна, наприклад, історія. Уявимо собі, ну, такого якогось фінансового брокера, який звинувачує себе у тому, що сталося в дві тисячі восьмому році велика фінансова криза на фондовій біржі, тому що він не подав звіт. Він не подав звіт і вважає себе винним так всьому, що сталося. Насправді, цей захисний механізм, він потрібен для того, аби пережити великий біль, з яким стикається людина, коли проживає втрату. Втрату реальну або втрату символічну в ранньому віці. Загалом людина тож така дуже цікавий вид. Ми єдині, які залежимо від нашого опікуна протягом багатьох років. Напевно, це теж велика ціна за, за те, це така велика ціна еволюції, того, що ми можемо мати таку добре розвинуту кору, мати теж здатність відчувати емоції, мати свідомість. І для того, аби не відчувати тої великої втрати, яку може проживати людина з депресією, яка могла проживати людина з депресією в дитинстві, з'являється ідея несвідома всесилля. Це не тому люди пішли, чи люди померли, чи люди, не знаю, перестали бути і живити мене стосунком. Тому що щось сталося зовнішнє, що не залежить від мене. Можливо, просто люди самі так забажали. Можливо, щось сталося зовнішнє, якісь обставини. А тому, що це я такий, що це від мене залежало, що ці люди пішли. Ну і коли змінюється життя, змінюються обставини, то цей корисний механізм, який був доступний раніше, перестає бути адаптивним вже в дорослому віці. Він перешкоджає побудові нормальних стосунків, нормальній побудові її життя. Якщо ж ви відчуваєте, що маєте труднощі зі сном, якщо нічого не тішить того, що приносило радість раніше, якщо є таке відчуття пригнічення і безсилля, якщо ж і відчуття постійної втоми, то запрошую вас на консультацію. Ви можете собі обрати консультанта чи психотерапевта. У нас, ну, в студії взаємодії є багато різних спеціалістів, які знаються на цій темі і спробують вам допомогти. Здоров'я вам і на все добре!